Вас вітає Регіональний центр професійної освіти електротехнічних, машинобудівних та сервісних технологій Харківської області. Методична комісія з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Живемо в цікаві та непрості часи, під які треба підлаштовувати весь ритм життя. Ми вже пройшли випробування пандемією, а тепер потерпаємо від наслідків повномасштабного збройного вторгнення. Та хіба це привід ставити життя на паузу? Однозначно ні. Наш освітній заклад перейшов до дистанційної та змішаної освіти ще кілька років тому. Майстри виробничого навчання та викладачі мали змогу опанувати різноманітні засоби, що допомагають проводити навчання майже за будь-яких умов. Професія електромонтера зараз одна з найзатребуваніших, тому ми маємо якісно та наполегливо працювати зі здобувачами освіти, які навчаються в центрі. Що ж для цього треба було зробити? Все дуже просто. Треба навчитися використовувати ноутбуки, планшети та мобільні пристрої для проведення уроків виробничого та теоретичного навчання. Зрозумівши це, наші викладачі задалися метою пройти якмога більше різноманітних курсів, тренінгів, вебінарів та практикумів, щоб обрати дійсно корисні та дієві сервіси, додатки. Звісно, ми розуміємо, що матеріали мають бути доступні здобувачам освіти для отримання зворотнього зв'язку. А тепер, на прикладі предмету спецтехнологія, ми продемонструємо вам, які саме засоби навчання, демонстрації та контролю успішності виявилися найбільш корисними та зручними. Спершу трошки відступимо та зазначимо, що вивчення теоретичних предметів – це міцний ґрунт для подальшого опанування практичних навичок. Без знання закону Ома не під'єднати резистори в електричній мережі. Нині здобувачі освіти мають доступ до великого об'єму інформації, тому наша основна мета – зацікавити їх, показати, що освітній процес може бути актуальним, сучасним і цікавим. Наш освітній заклад має доступ до ліцензійного Zoom for Education, в якому можна комфортно проводити онлайн-уроки, Large Meeting, користуючись різноманітними можливостями, запис уроку, який можна потім розмістити в Classroom, демонстрації екрану, використання білої дошки для записів ідей разом із здобувачами освіти, стікерів тощо для швидкого надійного спілкування та проведення конференцій.
Звісно, ми використовуємо продукти Google, які добре зарекомендували себе в роботі освітян: Google Drive, Classroom, Meet, Документ. Також доречним буде використання онлайн-плакатів. Наприклад, ви бачите програму ThingLink. Вона ідеально слугує для створення плакатів, на яких можна відмітити різні освітлювальні прилади та опис їхньої класифікації чи особливостей роботи. Такі плакати можна озвучити заздалегідь, щоб учні могли в будь-який момент передивитися зміст плакату. А також плакат можна використати для актуалізації знань зі зворотнім зв'язком, коли здобувачі освіти в режимі онлайн-уроку відповідають на запитання чи разом з викладачем заповнюють стікери. Коли мова йде про електромонтерів, то слід пам'ятати, що в нагоді стануть додатки, в яких легко онлайн складати схеми, під'єднувати елементи, перевіряти правильність їхньої роботи. Та, на жаль, більшість таких додатків не мають української мови інтерфейсу, що ускладнює процес використання та опановування знань і навичок. А інші потребують придбання ліцензії. Ми звернули увагу, що велика кількість програм, додатків чи застосунків, що можна використати для освітнього процесу, є безкоштовними, що полегшує їхнє використання, робить доступними для усіх здобувачів освіти. Звісно, ми всі мріємо про перемогу та про те, як повернемось до свого звичного життя. Та треба пам'ятати, що сьогодення змінює нас, тож треба знаходити нові можливості, що стануть в нагоді за будь-яких умов.